Head of the Scientific Board of P M International.
Ласкаво просимо, я доктор Тобіас К'юне, голова наукової ради P M International.
As you start with our Fitline Optima set, as a Fitline Club member, I want personally reach out.
Так як ви починаєте використовувати наш оптимальний сет Fitline як учасник Fitline клубу, я хотів особисто звернутися до вас.
This isn't just products. It is a commitment to your life quality.
Це не просто продукти, це відданість вашій якості життя.
Fitline offers you a complete range of premium products for health, fitness, and beauty.
Fitline пропонує вам повний асортимент преміум продуктів для здоров'я, фітнесу та краси.
Our products combine carefully selected micronutrients, years of research experience, and cutting-edge technologies with your well-being in mind.
Наші продукти поєднують ретельно відібрані мікронутрієнти, багаторічний досвід досліджень та передові технології з турботою про ваше благополуччя.
Our exclusive nutrient transport concept, N T C, delivers nutrients when they are needed, where they are needed, to the cellular level from inside and out.
Наша ексклюзивна концепція транспортування поживних речовин N T C доставляє поживні речовини тоді, коли вони потрібні, і туди, де вони потрібні, до клітинного рівня зсередини і зовні.
To truly maximize the benefits, I recommend the following routine.
Щоб дійсно максимізувати переваги, я рекомендую, наприклад, наступну рутину.
Take our Fitline Power Cocktail in the morning for the breakfast to kickstart your day.
Приймайте наш Fitline Power Cocktail вранці перед сніданком, щоб розпочати свій день. Відкрийте пакетик, висипте його в склянку з негазованою водою, перемішайте і насолоджуйтесь.
Open the sachet, pour it into a glass and still water, mix and enjoy.
А наш Fitline Restorate – ідеальне завершення вашого дня, допоможе вам відновити сили.
And our Fitline Restorate, perfect end to your day. So pour the powder in a dry glass, add water and stir it.
Отже, насипте порошок у сухий стакан, додайте води та перемішайте.
Then wait for the activation and the foam to settle.
Потім зачекайте, поки відбудеться активація і пінка осяде.
Then enjoy sip by sip.
Тоді насолоджуйтесь.
Consistency is crucial for seeing the best results with our products.
Ковток за ковтком, регулярність є вирішальною для досягнення найкращих результатів з нашими продуктами.
That's why we developed the Fitline app. It allows you to set reminders effortlessly, keeping you on track with your wellness goals.
Ось чому ми розробили додаток Fitline. Це дозволяє вам легко встановлювати нагадування, допомагаючи вам дотримуватися своїх цілей щодо здоров'я.
By setting the reminder for Fitline Power Cocktail and Fitline Restorate, you'll stay consistent with your wellness goals and get the most out of your Fitline products.
Встановивши нагадування про прийом Fitline Power Cocktail і Fitline Restorate, ви будете послідовними у досягненні своїх цілей щодо здоров'я і отримаєте максимальну користь від продуктів Fitline.
You have taken a step into a world where science meets nature, where your satisfaction is our priority.
Ви зробили крок у світ, де наука зустрічається з природою, де ваша задоволеність є нашим пріоритетом.
Thank you for choosing Fitline. Just like hundreds of thousands of people and associations worldwide who trust in our product.
Дякуємо, що обрали Fitline, як і сотні тисяч людей та асоціацій по всьому світу, які довіряють нашому продукту.
Так, друзі, дякую вам, що приєдналися до нашої сесії сьогодні. А, дійсно, якщо ви ще не скачали цей додаток для свого телефона, можете скачати. Він дійсно дуже а, корисний і допоможе вам регулярно слід відслідковувати, як ви вживаєте продукт, що ви вживаєте. А, і там можна дуже легко купити з цього додатку. А,